Бути театралом у нас стало модно. Минулого сезону глядачів у облмуздрамтеатрі побільшало на 13 тисяч, а каса встановила власний рекорд – близько 6 сотень проданих квитків у день вистави. Окрім того, театр веде активне фестивальне життя. Щойно його актори повернулися з форуму видавців у Львові, де презентували дві вистави – «Солодку Дарусю» та «Націю».
Якщо "Солодка Даруся" вже раніше мала свою гастрольну, фестивальну таку біографію, то "Нація" на сьогодні, оце було вперше, ми її вивезли з міста, і нам дуже приємно, що вона зараз отримує не менш резонанс звучимий, чим була "Солодка Даруся". Навіть звучать такі думки, що, можливо, це і краща вистава.
Сучасний продукт, який створюють у стінах цього храму мистецтва, наразі цікавий не лише в Україні, але й за її межами. Саме тому івано-франківські слуги Мельпомени стали представниками театрального мистецтва нашої країни на міжнародній арені. У першому з низки мистецьких проєктів, які об'єднають театральні установи кількох країн, наші актори прийматимуть участь наприкінці жовтня.
Нас запросили на так званий театральний підкарпатський трикутник, як така робоча назва, українсько-польсько-словацький, де будуть від України, власне, представляти театральне мистецтво будемо ми. 25 жовтня ми маємо грати в Перемишлі, 26-го в Жешові.
Відбуватимуться закордонні гастролі наших акторів за традиційною схемою обміну. Тож івано-франківці у недалекому майбутньому матимуть нагоду познайомитися з виставою «Червона рута», у якій поляки використали музику Володимира Івасюка. А вже 26 вересня урочистим прийомом з оркестром та мімами, а також виставою «Наталка Полтавка» започаткують чергову епоху місцевого театрального життя. Так відкриватимуть 72-й сезон.